Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Четвертий урок, працюємо над відніманням раціональних чисел. І ви розумієте, що ми вже піднімаємося по сходинках до серйозних завдань, там, де треба попрацювати прям серйозно, докласти зусиль. Тож, повторимо правило і вперед. І так, щоб від одного числа відняти інше, можна до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. І, безумовно, що нам знадобляться правила додавання і віднімання дробів, як звичайних, так і десяткових. Якщо отут у нас є білі плями, то, безумовно, потрібно буде докласти зусиль, щоб ці плями усунути. І так, перед вами завдання. Вам потрібно скласти числовий вираз і знайти його значення. Скласти числовий вираз потрібно записати математичною мовою те, що написано словами. Да? Від різниці чисел. Різниця – це що таке? Це віднімання. Значить, вам в перших дужках потрібно буде написати віднімання чисел 4,9 і мінус 1 п'ятдесята, дужки закрить. Тоді написано відніміть, значить це мінус число 4,1. Ну і так само по кожному з цих завдань. Врахуйте, що число 1 п'ятдесята, звичайний дріб, можна перевести в десятковий. Як? Або поділити 1 на 50, або домножити чисельник і знаменник так, щоб знаменнику стало кругле. Ну, 100, наприклад. Так? Щоб в знаменнику стало 100, то чисельник і знаменник треба помножити на 2. Тож 1 п'ятдесята у вас буде 2 сотих. І записати можна 2 сотих десятковим дробом. Тоді легше буде виконувати віднімання чисел в перших дужках. Дуже сподіваюся, що те, що я говорю, вам зрозуміло і відкликається. І тому запрошую поставити відео на паузу і потренуватися. Ну, тепер давайте перевіряти, що тут у нас. Від різниці чисел, так як я сказала, в перших дужках ми пишемо 4,9 відняти мінус 1 п'ятдесяту. І далі мінус 4,1. 1 п'ятдесяту давайте замінимо так, як я запропонувала. І мінус-мінус, ми вже з вами знаємо, це плюс. Тож, 4,9 додати 0,2. 9 сотих і 2 сотих – 11 сотих, а 4 цілих так і залишилось. 4,11 відняти 4,1 або 10 сотих. Тож вийшло 1 сота.
Так само в другому від різниці чисел відніміть суму чисел. Значить, в перших дужках буде віднімання оцих чисел, що подані, а в других дужках буде сума цих чисел. Написали мінус 0,2, мінус, тобто різниця, мінус 6,98. Далі відніміть, ось він мінус, суму чисел мінус 7,4, це в дужках, додати 2 п'ятих. 2 п'ятих так само можна записати десятковим дробом. Домножити чисельник і знаменник на 2, це зручно, 4 десятих. І написати 4 десятих десятковим, 0,4. В перших дужках числа з однаковими знаками додали, і це буде ровно мінус 7. Цей мінус залишився, а в других дужках у нас тепер мінус 7,4 плюс 4 десятих. Числа з різними знаками поставимо знак більшого модуля, числа з більшим модулем, мінус, і віднімемо, да, від 7,4 0,4. І тепер у нас мінус 7 мінус мінус 7. Мінус мінус – це плюс. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Мінус 7 плюс 7 – 0. Від різниці чисел мінус 54,1 і мінус 1 друга відніміть суму чисел. Ну, так само, да? В перших дужках різниця цих чисел, відняли, в других дужках сума. Від'ємні числа, ну, беремо в дужки, щоб два знака підряд, вони ж не можуть стояти два знака підряд. Тепер 1 друга можна записати десятковим дробом 0,5. Мінус-мінус то стане плюс. Так, мінус 54,1 плюс 0,5. В других дужках додавання чисел з різними знаками. Модуль має число більший модуль, вірніше, має число мінус 11,6, тож ставимо мінус і від нього віднімемо 4,5. Мінус 7,1. Мінус мінус то плюс. В перших дужках додавання чисел з різними знаками тут буде мінус, і 54,1 відняти 0,5. Нагадаю, що при відніманні ми пишемо кома під комою, да? 54,1 мінус 0, так, щоб кома була під комою, 5 десятих. 1 мінус 5 не можна, позичили, 11 мінус 5 – 6, тут у нас уже 3 і 5. Так?
І тепер мінус 53,6, мінус мінус плюс 7,1. І знову у нас віднімання чисел, тобто і знову у нас додавання чисел з різними знаками. І знову можна також написати в стовпчик. Безумовно, що у нас від'ємний результат буде. І 53,6 відняли 7,1. 46,5. Від різниці чисел відніміть число протилежне до числа. Число протилежне до числа просто має інший знак. Якщо тут додатнє, то протилежне буде з мінусом. В перших дужках різниця чисел відняти протилежне, тобто з мінусом. Мінус мінус – це плюс, 27,3 плюс 12, і тут мінус-мінус плюс. 27 плюс 12 – 39,3 і плюс 18,7. 3 десятих і 7 десятих – це 10 десятих, одиниця, 39,1 – то 40 і плюс 18 – 58. Так, я погоджуюсь, що тут уже треба прям напружуватись. Ну, а як інакше ми можемо подолати, вийти на високий рівень? Тільки відповідально працювати. Наступне завдання – обчисліть. 7 прикладів. В кожному прикладі кілька, можна сказати, доданків. Да? Кілька доданків. В першому доданки 1000, другий доданок мінус 5627, третій доданок мінус 23 112 і четвертий доданок мінус 0. Ну, мінус 0, хоч мінус 0, хоч плюс 0, він же нічого не змінить, правда? Це можна просто опустити. Вот. Ви можете об'єднати, як вам зручно. Ну, дивіться самі. Так само в кожному завданні. Де дроби, там, де дроби, їх треба зводити до спільного знаменника, да? Звичайні. Ну, а десяткові додають, віднімають в стовпчик, так як я вже показала. Безумовно, що я закликаю вас працювати самостійно. Ну, а хто не може, тоді відпрацьовуйте разом зі мною. Я об'єднала 1000 і мінус 5627. Додавання чисел з різними знаками буде мінус 4627. І тепер дописала мінус 23 112. Мінус 0 опустила. Числа ці з однаковими знаками, значить, в результаті буде мінус, а їх треба модулі додати. Мінус 27 739. Порозрядно додали, ну тут нічого складного. В другому мені здалося зручним об'єднати перший і третій доданок, другий і четвертий. Тож я так і зробила. Мінус 4040, мінус 3030, плюс мінус 762, плюс 32. В перших дужках числа з однаковими знаками я їх додала, і результат від'ємний. Мінус 7070. В других дужках числа з різними знаками поставила мінус, бо це за модулем більше, і відняла від 762 32, мінус 730. Додавання чисел з однаковими знаками, результат від'ємний, числа додали. Сходиться? В другому всі числа з однаковими знаками. Результат буде від'ємний, а модулі їхні треба додати. Мені здається, зручно додати перший і останній. Так? Це буде мінус 30. І потім до мінус 30 додати мінус 7,2. Мінус 37,2. А в четвертому мені здається зручно об'єднати доданки другий і третій і винести за дужки мінус. Тоді це буде 234 мінус сума цих чисел. Сума цих чисел кругле число, да? 700. І 234 мінус 700 додавання чисел з різними знаками. Поставили мінус і від 700 відняли 234. П'яте. 3 восьмих мінус 1 шістнадцята мінус 3,1 друга. Знаменники 8 і 16 зручно привести до знаменника 16. Да? Об'єднаю ці перші два. Це буде перший домножила, перший дріб домножити на 2, буде 6 шістнадцятих. Мінус 1 шістнадцята. Це буде 5 шістнадцятих. І мінус 3,1 друга теж приведемо до знаменника 16, домножимо на 8. 5 шістнадцятих мінус 3,8 шістнадцятих. Буде мінус. І від 3,8 відняли 5 шістнадцятих. Мінус 3,3 шістнадцятих.
В шостому 7 десятих зручно записати десятковим дробом. І буде 2 мінус в дужках 7 десятих плюс 1,3. 2 мінус 2 – це 0. Дроби 1 десята і 2 п'ятих зручно записати десятковим дробом 0,1 і 0,4. 1,4 мінус 0,4 – це буде 1, і 1 мінус 1 десята – 9 десятих. Маю надію, що якщо ви були наполегливі і бажання мали, то справились повністю, радію. Частково теж радію разом з вами. Докладайте зусиль, будьте наполегливі, тренуйтесь і досягайте успіху. У вас є для цього завдання подібні до тих, що ми з вами розв'язували, тож працюйте. До зустрічі!